Вітаю! У нас сьогодні з вами урок біології з курсу 7 класу за програмою «Нова українська школа». Тема сьогоднішнього уроку – це є плоскі черви. Моя робота стає можливою завдяки вашій підтримці. Підпишіться на мене, поставте лайк та поділіться своїми думками у коментарях. А ми будемо розпочинати. Сьогодні ми почнемо знайомство з червами. Взагалі черви – це є безхребетні тварини, які відіграють важливу роль у збереженні родючості ґрунтів та екосистеми в цілому, але серед них є і багато паразитичних видів. На основі їхньої форми тіла червів можна поділити на три основних типів. Це є круглі черви, плоскі черви та кільчасті черви. Наприклад, круглі черви ще називають нематоди. Вони мають циліндричну форму тіла та відносяться до групи нематод. Вони можуть бути дрібними або досягати значних розмірів. Деякі круглі черви є паразитами саме, тоді як інші відіграють корисну роль у ґрунтоутворенні, розкладаючи органічні речовини. Наступний тип – це є плоскі черви. Вони мають плоске тіло і багато з них є хижаками, які харчуються іншими безхребетними, тоді як деякі з них є і паразитичними видами, що приносять велику шкоду організму людини. І останній тип – це є кільчасті черви. Вони мають сегментоване тіло, яке розділене на кільцеподібні частини, так звані кільця. Вони включають в себе земляних червів, наприклад, дощовий черв'як, він відноситься саме до цієї групи тварин, і вони виконують дуже важливу роль у саме ґрунтоутворенні. Також на слайді перед нами представлені зображення цих різних типів червів, щоб ми могли з вами краще їх розпізнати та візуально запам'ятати. Почнемо наше знайомство саме з плоских червів. Тіло цих тварин, воно сплющене, має форму листка або стрічки. Звідси і буде походити їхня назва – плоскі черви. На відміну від жалких, з якими ми з вами поговорили про них на попередньому уроці, у плоских червів дуже добре розвинені тканини, які формують системи органів. На слайді у нас представлені, які саме фізіологічні системи з'являються у плоских червів. Це є опорно-рухова система, травна, видільна, нервова та статева. Покриви плоских червів називаються шкірно-м'язовий мішок. Це є сукупність покривного епітелію та шарів м'язів, розташованих під ними.
В світі відомо приблизно 20 тисяч плоских червів. Більшість з них веде паразитичний спосіб життя, але серед плоских червів є і вільноживучі види. Це є представники війчастих червів, які поширені у морях, прісних водоймах і суходолі. Саме представником війчастих червів є, наприклад, пленарія молочно-біла, що мешкає в прісних водоймах з нешвидкою течією. Ось вона у нас представлена, її зображення саме на малюнку. Наступна група – це є сисуни і стрічкові черви. Що перша група, що друга, вони є паразитичними червами, які паразитують в тілі тварин та людей. Довжина тіла найдрібніших видів плоских червів не перевищує 1 міліметру, тоді як один з видів стрічкових червів, що паразитує у кишківнику кашалота, сягає довжини, уявіть собі, до 30 метрів. Взагалі, деякі плоскі черви можуть бути дуже великими. Ми з вами на екрані бачимо представника наземних планарій, це молотоголовий черв, і їхня довжина сягає в середньому 20 сантиметрів. Харчуються вони дрібними безхребетними, що ми і можемо побачити зараз на екрані. Давайте додивимося це відео до кінця. Сподіваюсь, що це відео дасть вам розуміння, що серед плоских червів, гельмінтів, да, яких ми знаємо взагалі цієї групи, окрім паразитичних видів, є і хижаки. І саме спосіб, яким чином вони це роблять, ми з вами дуже гарно продивилися за допомогою саме цього відеоролика. Давайте з вами продовжимо. Паразитичні плоскі черви, вони мають дуже складний життєвий цикл зі зміною хозяїв. Організм, в якому паразит розмножується саме статевим шляхом, називають остаточним хозяїном. А організм, в якому паразит розмножується нестатевим або лише проходить певні стадії росту і розвитку, називається проміжним хозяїном. На екрані у вас представлені ці терміни, будь ласка, перепишіть їх у зошит для подальшого вивчення. Взагалі, паразитичні черви, вони незалежно від того, до якої групи тварин належать, все рівно мають назву гельмінти. І їх вивчає наука, яка називається гельмінтологія. Тобто, чи то черв плоский буде, чи то круглий, якщо він паразитичний, він називається саме гельмінт. Або в народі ще їх називають глісти. Я думаю, така назва нам всім більш звична.
Сисуни вони мають дві присоски – ротову та черевну, якими паразит прикріплюється до тканин хазяїна. На дні ротової присоски розташований ротовий отвір, який веде до кишки. В Україні у басейнах річок поширений котячий сисун, і ми саме познайомимося на прикладі його розвитку, що відбувається із передачею цих гельмінтів. Його розвиток відбувається взагалі за участі двох проміжних хозяїв. Першого – це є прісноводний молюск, другий – це різні види коропових риб, ну і остаточний хозяїн, або це людина, або рибоїдна тварина, заражається котячим сисуном, споживши сиру або недостатньо просолену чи просмажену рибу з личинками паразита. У тілі остаточного хазяїна паразит дістається печінки, живиться її тканинами, порушуючи функції. І в разі сильного зараження можлива навіть смерть хворої людини. Уявіть собі. Деякі паразити змінюють поведінку своїх хозяїв. Наприклад, проміжним хозяїном лекохлоридії парадоксальної є молюски бурштинниці, а остаточним – птахи. Щоб здійснити перехід від одного хозяїна до другого, паразит стимулює утворення наросту, подібного до гусені, який ще й може посмикуватися. Це привертає увагу птахів, які скльовують гусінь, і паразит потрапляє в остаточного хозяїна. Зверніть, будь ласка, увагу, ось цей молюск і ось цей виріст, який дуже схожий саме на гусінь, який птахи дуже полюбляють. Наступний представник гельмінтів – це є саме стьожкові черви, і вони паразитують у кишковому тракті людини та різних видів хребетних тварин. Вони мають вузьке стрічкоподібне тіло, і на передньому кінці стружкового черва розташована головка з органами прикріплення. Це присоски, хоботок з гачками тощо. Тіло цих червів поділено на окремі членики. Їхня кількість в різних видів може коливатися від 3 до 4 та навіть декілька тисяч. Заповнені яйцями дозрілі членики, вони відриваються від заднього кінця тіла черва та виводяться назовні із організма остаточного хозяїна. Стружкові черви не мають кишки, поживні речовини з порожнини кишкового тракту хазяїна вони вбирають через покриви. В Україні трапляються бичачий та свинячий ціп'як, єхінокок та стьожак широкий. Проміжний хозяїн для бичачого ціп'яка є велика рогата худоба, а для свинячого – свині. Для обох видів цих ціп'яків остаточним хозяїном є саме людина.
Заповнені яйцями дозрілі членики ціп'яків виводяться назовні для подальшого розвитку яйця паразитів. Паразити повинні потрапити з їжею у кишковий тракт проміжного хазяїна, де в різних органах формуються фіни. Фіни, зверніть увагу, це будуть такі личинки, в яких будуть дозрівати ці черви. Вони мають такий невеликий розмір горошини, такого міхурця, який заповнений рідиною. Всередині міхурця вивернута зачаткова головка паразита, і остаточний хазяїн людина заражається, споживаючи недостатньо термічно оброблене м'ясо або великої рогатої худоби, якщо це буде саме бичачий ціп'як, або свині, в разі свинячого ціп'яка саме, яке містить фіни. І коли потрапляють у травні шляхи людини ці фіни, паразит починає розвиватися у статево зрілу особину. Отже, давайте підсумуємо. Плоскі черви мають листко- або стрічкоподібне сплющене тіло, бувають вільноживучими та паразитичними. У паразитів життєві цикли відбуваються зі зміною хозяїв та середовищ існування. В організмі людини можуть паразитувати котячий сисун, печінковий сисун, бичачий і свинячий ціп'як, єхінокок, стьожак широкий. Дякую вам за увагу. Якщо виникають питання, то задавайте їх у коментарі під цим відео. А ми з вами зустрінемося на наступному уроці. До побачення!